Ісус дає заповідь любові. І Ісус пропонує нам радість. І, напевно, щоб говорити сьогодні про те, як Ісус нас любить, не є це так просто, бо багато людей можуть задати собі запитання, а справді Бог нас любить? І це Євангеліє сьогоднішнє, можемо цей уривок вивчити на пам'ять, молитися ним, медитацію робити з цим Божим Словом, роздумувати над кожним словом, про що нам сьогодні Ісус говорить. Тому що це один з небагатьох уривків, де Ісус говорить до своїх учнів, до нас з великою ніжністю, з такою, з якою немає більше, неможливо говорити з більшою любов'ю і ніжністю, як це зробив Ісус у цьому Божому Слові. Ісус хоче, щоб ми були радісні. Коли ми чуємо слово радість, нам дуже важко зрозуміти, які межі, що це є ця справжня радість, де її взяти. І, власне, в Ісусі, в Його любові можемо мати радість, коли перебуваємо в Ісусі, з Ісусом, коли є з Ним в цій інтимності, в цих відносинах таких інтимних і близьких, як справжні діти Божі, коли ми є з Ним. І що ця любов Ісуса, вона є плідна. Це є духовний світ, духовна сфера, що не тільки йдеться про фізичне, але є ця плідність завжди, коли ми перебуваємо в добрих відносинах з Ісусом, то є плідність. І знаєте, Ісус Христос, Він був, коли на землі був, Він був продовженням любові свого Отця Небесного. Те, що Він робив, Він каже, я вам передав все те, що я почув, я все вам передав те, що почув від Отця. Він був продовженням любові Отця на землі. І коли ми слухаємо Його і приймаємо Його любов, стаємо продовженням Ісуса і продовжуємо приносити добрі плоди. Коли не слухаємо, коли не приймаємо Божої любові, тоді ми перериваємо цю любов, яка хоче, Божу любов, яка хоче доторкнути кожного, яка хоче огорнути кожного. Тому маємо таку велику відповідальність ми, християни, бути цим продовженням Божої любові тут на землі.
Ісус називає нас друзями. Він не є як цей цар, який прийшов нас підкорити і всіх до послуху, щоб ми тільки всі падали на колінах перед ним. А каже, я вас друзями. Називає нас друзями. А друзі мають такі відносини, що готові один за одного все, що завгодно зробити, своїм часом пожертвувати, своїми деколи інтересами. А в них навіть часто є спільні інтереси, де вони чекають з радістю, коли можуть зустрітися, щоб все обговорити, щоб спланувати якісь добрі речі. І потім згадують, як вони гарно проводили час, і потім знову планують. І коли розстаються, сумують, але тільки тому, що знають, що скоро знову зустрінуться, і буде яка велика радість буде, ця велика дружба, ця плідна дружба. Ісус, власне, коли говоримо про цю любов і про те, що немає нічого більшого, як віддати життя, немає більшої любові, як віддати своє життя за друзів. І ми сьогодні бачимо, як євангеліст Матія, який був з Ісусом, який бачив від хрещення і, напевно, в планах навіть не мав бути серед 12. Але покликали його. І що він робить? Каже, я негідний, я не можу, недостойний. Лише входить і зі всією силою, знаннями, які мав, починає служити, проголошувати і аж до віддання свого життя фізично. Брати і сестри, можемо сказати, багато людей каже, бракує мені цієї любові, не маю я цієї любові, закінчилася ця любов від так багато страждання. Якщо ми вважаємо і тільки що це ми можемо дати любов, помиляємось. Щоб ми могли давати іншим цю любов, маємо звідкись її черпати, звідти, звідки вона не закінчується. Власне, в Ісусі Христі, в Богові. Ми там черпаємо наші сили і цю любов. І ця любов плідна. Вчора я мав нагоду познайомитись з декількома матерями військових. Одна мати і сестра, яких брат, син безвісти загинув. Інша син в в'язниці, в полоні, в нашій країні, ворожій до нас. Інша син інвалід. Інша втратила чоловіка, молода дружина з маленькою дитиною тільки народила. Коли я розмовляв з сестрою, в якої брат зник безвісти, Дивився, ця жінка намагалась дивитися мені прямо в вічі. Я не міг відводити погляду, тільки дивився їй в очі, вона мені і задавала мені запитання, чи Бог нас любить, і чому так. І ми після розмови я побачив, скільки є цієї любові в цій жінці. З 14-го року волонтер, координує матерів загиблих в великій бригаді. Вона є волонтер, вона сестра безвісти зниклого, але вона продовжує робити безліч добрих речей. Це людина віруюча, незважаючи на всі випробування і страждання, вона довіряє і вірить в любов Божу і каже: це би було проти мене, я би була перед собою нечесна, якби я сказала, що я не вірю в Бога і що я не люблю Його, і що не вірю в Його любов. Ці слова мене зворушували. Ці слова не давали мені бути потім в такому самому стані, в якому я прийшов, коли я бачив цих жінок, яка велика їх любов. Ця мати, яка втратила сина, каже, нікому, каже, навіть ворогові не побажаю, щоб він це пережив, що я. Уявіть собі, чи це можливо, чи це неможливо. Можемо часто казати, це неможливо, це неможливо так любити. Тому Господь каже нам, що це не ми такі добрі і так щось робимо, що ми його знайшли чи чимось заслужили, що Він нас любить, але ще що Він вирішив нас знайти, нас полюбити, нас врятувати, нас зробити друзями і так нас наповнити любов'ю, якщо ми того бажаємо, щоб ми далі продовжували поширювати цю Божу любов на землі, незважаючи на все те, що відбувається, незважаючи, що світ хоче йти в прірву, Господь продовжує любити цей світ, продовжує любити тебе, брате і сестро. Тому вчимося від Господа. Приймімо Його заповідь любові. Амінь.